Привіт! Зараз ми будемо з тобою робити медитацію на відчуття в тілі та усвідомленість своїх емоцій і почуттів. Протягом дня в нас можуть траплятися різні ситуації, і ця медитація допоможе тобі навчитися відчувати подавлені емоції, вчасно помічати напругу в тілі та звільняти все, що там назбиралось. Тепер сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний розслаблений видих. Зосередься зараз на своєму тілі. Відчуй контури свого тіла, відчуй своє тіло в просторі, як ти сидиш чи лежиш. Відчуй, якими саме частинами твоє тіло торкається до поверхні, на якій ти лежиш чи сидиш. Відчуй свої руки, де і як вони зараз лежать, і де торкаються твого тіла. Відчуй, чи є напруга в твоїх руках, чи їм вільно, легко, комфортно. Відчуй, як лежать зараз твої ноги, де вони торкаються поверхні, на якій ти знаходишся, чи їм комфортно, чи вони напружені, чи їм зручно. Переведи знову всю свою увагу на своє тіло повністю. Відчуй його повністю. Відчуй, чи комфортно тобі в такому положенні. І якщо десь є дискомфорт і хочеться змінити позу чи положення, то можеш зробити це прямо зараз. Зроби знову декілька глибоких вдихів і повільних видихів, щоб ще більше розслабитися.
Вдих, видих. Фокусуйся зараз на диханні. Вдих, видих. І ще один вдих і видих. Тепер направ всю свою увагу на спину, плечі. Відчуй, чи їм зараз комфортно, чи відчувається десь напруження, чи, може, навіть біль. Відчуй це прямо зараз. І якщо тобі захотілося вирівнятись, потягнутись, розправити плечі чи щось інше, то зроби це прямо зараз. Можеш повторити це декілька разів і не забувай вдихати і видихати, наче скидаєш все напруження разом з видихом. Абсолютно все напруження з цих частин тіла йде. Тепер направ всю свою увагу на грудну клітину і горло. Відчуй, що ти відчуваєш там прямо зараз. Чи є якась важкість, якісь подавлені емоції чи почуття. І якщо є, то відчуй і побач форму цього відчуття. І зараз ми будемо відпускати всі емоції разом зі звуком «хух». Спробуй, може, тобі буде зручніше підняти голову догори або навпаки опустити її вниз до грудей. Протестуй, як тобі буде краще, щоб ти відпустила всі емоції і відчуття, які там назбирались. І роби глибокий вдих. І разом з видихом хух. Ще один глибокий вдих. І разом з видихом хух. Повтори це ще декілька разів, якщо потрібно. Я тобі дам трохи часу.
Тепер направ всю свою увагу на голову і обличчя. І відчуй, чи є десь напруга. Можливо, лоб напружений, очі, губи чи інші частини тіла. Поміть і відчуй це прямо зараз. І спробуй з видихом розслабити ці частини тіла повністю. Чи повністю обличчя, голову, або якісь конкретні частини. Настільки розслабити, наскільки це в тебе вийде. І зроби вдих, і з видихом розслаблення. І вдих, і з видихом розслаблення. Тепер відчуй своє тіло повністю і направ увагу на все своє тіло одночасно. Відчуй і зафіксуй, як змінилися відчуття в тілі. Повільно пошевели пальцями на руках та ногах, і коли будеш готова, можеш відкривати очі.